Якщо хоч тридцять відсотків будуть розмовляти не українською мовою в Україні, то воно прийде і буде заявляти права на ту територію. Йому люди не цікаві. Йому мова то тільки привід. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь. На-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на. Лиш вона, лиш вона не сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинка, на-на-на, моя доля світова, я продовжую писати, ніч безмежна і сумна. Лиш вона, лиш вона не сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинка хороша, моя доля світова, я продовжую писати, ніч безмежна і сумна. Ось так вам. У мене таке гарне волосся, і воно мене направило на цю пісню. Коротше, при... прийшла ця пісенька. Ну, ви знаєте, що тих людей, у яких завжди щось співає <laughs> в душі, в думках, у тих так, моїй мамі так було. Яке слово, і на те слово одразу пісня згадується. Я просто встала, вчора помила голову, розчесалась така, і волоси такі, ось такі ж. Ну, ось бачите. Взяла там а, а, ці капсулки, що мені подарувала клієнтка, <clears throat> на масаж, що ходить, вона перукар, і на кінчики. <clears throat> Воно якби покращує стан кінчиків. Ну і заплітаю, щоб вони не, не перешкоджали. Знаєте, така проблема з довгим волоссям, що воно може мішати отут. От.
Наприклад, коли спиш, або коли в автобусі їдеш, воно наче шурхає по шиї, тому хочеться заплітати. А на роботі це так зручно, бо я вдягаю шапочку, бо я сама собі купила, і так не було такого наказу носити шапку, а я в ній не можу. Ну, я в ній без неї не можу. Я в ній не можу не знімати її вже. <laughs> Хотіла сказати, наплутала. Вдягнула своє кохане, укохане плаття. Дуже мені воно подобається, бо воно таке гарне. Знаєте, я ще хочу купити, купити собі гітару, бо я давно вже хотіла. Це ще давно-давно, колись, може, десь і казала на відео, не знаю. Я так подумала, що це будуть у мене такі утренні відео. Але сьогодні я вже стала як огірок. Хоча трошки зім'ятий огірок, потрібно було розтрусити руки, ноги, розім'яти. Після роботи мені завжди отікають ноги страшно. Становляться такі тверді водою, наливаються, бо цілий день на ногах. І сижу, коли чищу картошку, бо тоді ж потрібно сидіти. І дванадцять годин, і встаєш в шість, і лягаєш в одинадцять вечора приблизно, ну, буває в десять. І тому, звичайно, дуже втомишся. Це дуже важка праця. Ви знаєте, що не кожен витримує цю працю, тільки такі, як я, о, люди. Зараз візьму, візьму каву, бо вона зробилась. Добре, оце така машинка-автомат, знаєте. Взяв, коротше, капсульна. Вклав, відкрила вікно трошки, щоб свіже повітря було. Вклав капсулку і кава готується. А рука в мене вже як этот, підтримка для телефона. Вона вже автоматично. Там мої десь картини. Так. Так тут добре сидіть, пить каву. Вчора загрузила відео про таку болючу тему для українців. І добре, що люди якісь були, які писали оповідання сто-двісті років тому, і можна знати, як воно було колись і як воно стало тепер. Можу сказати, зараз краща ситуація. Зараз у людей є вибор, колись було кріпацтво.
Люди майже не мали вибору, але все рівно старалися, хто був е, ну, обізнаний, то старались розмовляти українською. І... Але дуже багато було таких спердольців, як по-польськи кажуть, які хотіли русифікуватися. Боялися, бо всіх е, е, щемили. Ви знаєте, що я згадую? Що все своє життя я не розмовляла своєю мовою, але її добре знала, бо в мене бабуся була вчителька історії права і молодших класів, а дід був вчителем німецької, бо він був в полоні і директором школи сільської. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, як там дід розмовляв. Це було дуже давно, я була маленька, коли він вмер. <clears throat> А коли бабуся, то мені було дванадцять, вмерла, мені було дванадцять років. А так я її доб- дуже добре пам'ятаю, вона багато давала внукам. Ну, всі люблять якось більше онуків. Може, того, що на них часу більше вистачає, ніж на дітей на своїх. Знаєте, я ще подумала, що потрібно ще народити дитину. Ось десь там в Фейсбуці перечитала такий пост, де чоловік питає, що мені тридцять п'ять, матері дев'яносто, чи може, а, мати інвалід, чи можу я і перевести до Польщі, чи пустять мене через границю. І всі такі: о, вона тебе народила в п'ятдесят п'ять. Я така: вау, дякую за те, що дали надію, що може ще. Я згадала бабцю, яка народила в шістдесят шість хіба, в Чернігові. Вона штучно запліднилась. І думаю, може, правда, штучно? Ну, нема претендентів, ну де їх взяти? <laughs> Якби просто для, як кажуть, процесу спарювання я не хочу шукати особу. Де й нема. Ну, якби є хіба, платиш гроші і... Ну, це якась дикість, краще вже заплатити лікарям. <laughs> А то взагалі потім через роки прийде і скаже, що це моя дитина, плати мені аліменти. Чи ще щось. А на... шукаю собі другу половинку, але трудно знайти, бо важко. Бо всі Ну, якби мають менталітет інший, поляки. Тим більше мого віку, вони дуже молоді. Вони такі ще, як бички, а деякі просто якісь або поспивалися, або курять, або ще що може приймати, хто їх там знає, що вони приймають, не знаю. Ну, важко. Я на сайті зареєструвалася, на тим, на тим, на тим. Може, хтось знає якийсь сайт. Я вже стільки їх перепробувала. Не знаю, може, повинна спробувати знову, там є такі, є Harmony, і ще щось таке, там, де платиш підписку таку сто чи двісті баксів. Важно автоматично зняти, знять потім зняття автоматично. <laughs> То буде знімати, блін, кожного року. Там я не пам'ятаю, щоб мені було легко знайти когось. Не знаю, де їх шукати. Ви знаєте, я все більше і роз-, більше розумію, що а, та метода, коли знайомі, ну, рідні знайомили там з кимось а, свою дочку, то це працює. <laughs> Це краще, ніж отак от тикатися, микатися, шукати кого, кого де шукати. І як можна довіряти людям, як можна їм довіряти. Особливо чоловікам, як можна їм довіряти, як це темний ліс, ти не знаєш, що тебе чекає. Ну, воно може бути все закрите в людині, не будеш, хто, хтось тобі каже, так, я відкритий, або детектор приводиш, так, від... людина відкрита книга. <laughs> А ця, ні, ця закрита книга. Якби був такий детектор. А так може бути найдобріша, найкраща людина, а потім таке гівно вилізе, що ти такий, йо-майо, <laughs> що це? <laughs> Я сьогодні гарно виглядаю. Я якась така виспана. Я встала така, хоп, мені снився сон, що брудний якийсь автобус, і я, мама, я, і я її заб-, кудись забрала. А, на, на зупинці ще були якісь каця-, кошенята, я їм воду наливала. Пропустила автобус один. Якісь люди їхали, а я потім... І мама на, на зупинці. Це то, що вона не хоче приїжджати, а я їй кажу, приїжджай, а вона, а ні. І там же ж не тільки вона, багато ж люди ж всі живуть так. І моя хресна теж, я їй кажу, приїжджайте, тільки не на заробітки, а як вона хотіла, <laughs> бо вона трохи молодша за маму. Бо вона так, ой, дітям, дочці зароблю. Ні, говорю, на заробітки я вас не буду тут встраювати, хватить вам роб-, робити. Я така справедлива.
<laughs> Така у мене, ну, не місія, а таке побажання бути такою. Ну, я кажу, ні-ні-ні, на заробітки не потрібно уграбляти своє здоров'я, бо я знаю, що це таке, я знаю, що це праця. Що як жінки працюють, віддають гроші дітям, а нафіга? Якщо є вісімнадцять років, то все. Це вже самостійна людина. Вона повинна бути так, в такому стані, щоб вона сама сказала, що ні, я вже не буду брати гроші. Я не змогла в такому віці не брати у мами там. Потребувала, але не так, що щоб мати їхала на заробітки дуже на важку працю і угробляла своє здоров'я. Кажу, якщо ви вмрете, то ви не допоможете їй. А тікати від війни, так, приїжджайте, кажу, буду щось думати, у мене поселитесь, підлога є. А буду щось думати, щоб краще можу знайти. Да і я звикла сама жити. Як би це не було егоїстично, але <laughs> яке там егоїстичне по відношенню до кого. Але я завжди кажу так, приїжджайте, я не кину. Бо, наприклад, якби вони вдвох, там мама і хрещена, то їм би було веселіше, бо дуже важко людям отак от зібратися і поїхати ще й самому. А так, якби хтось був, бо я ж то на роботі. Хоча не буде смутно, якийсь телевізор поставив і все, людина зайнята. <laughs> Як дитині забавку. Добре, все, піду на роботу вже чотирнадцять минут, хвилин розмовляю. Але дуже добре плаття таке, мені подобається, що воно вільне. Ну, хтось написав, що ні, толстить, якби. Але ні. То, що я не худа, то і так всі знають. І добре. Добре, вранішні бесіди на, на сьогодні скінчились. Якщо у вас є хороші чоловіки, як хтось би сказав із тих аудіокниг мужчини, <laughs> бо я слухаю аудіокниги українською мовою, і ви знаєте, це поповнює словарний запас. Я думаю, що навіть <clears throat> це покращило мій український Мова. <laughs> Українську мову мою. І, до речі, я ж теж вчителька, я люблю вчити. Я колись вчила двох людей масажу в Чернігові. Мене запросили в салон краси, подзвонили, сказали, що хотіли б ви навчати масажу. А я кажу, та я ж сама там не дуже то. Але я завжди до справи підходжу ретельно, тому якщо мені довірили, то я вчила навіть більше того, що мене навчили, бо я вивчала нові факти, тоді я була по курсах. Єдине, що мені не подобалося, що мені, мене попросили брехати, що я вже спеціаліст, хоча я не була. Ну, я вчила, може, краще навіть, якби то був спеціаліст на той момент. І зараз у мене є така мрія відкрити масажний кабінет і проводити навчання час від часу. Бо в мене знань багато, я можу навчити. Ось так. Або десь працювати вчителькою масажу в якійсь школі. Я би з задоволенням би то робила. На польській мові, на українській. Ну, російську я знаю, але я не хочу нею розмовляти. Ось так. І було дуже багато висказувань за мову. І люди хіба не розуміють, про що я кажу. Щось вони кажуть, та мова не винна. Ні до чого це все. Завжди притісняли українську мову і україномовних людей. І це підтверджує не я тільки, а і мої відчуття. Це не книжки, це не то, а то, що я сама відчувала. І що я не розмовляла мовою. Я ж теж розповідала і так і не до, до кінця не довела, що я не розмовляла тією мовою, і в мене завжди було відчуття, що це стидно. Це було завжди. І я зараз в шоці, в мене наче вбито в голову. І це все просто шокує, що в мене завжди було відчуття, що наче такі думки, ні, не можна розмовляти українською, це, ну, якби, це стидно. Колись поїхала я в Анапу, а там же Кубань, і там багато українців. І один Хлопець, у його вириваються українські слова, і він так був злий сам на себе, що ой, це українська мова, я... А вони там українці, ну, Кубань. <laughs> І у всіх було. То я вам скажу, що ніхто ніколи ту іншу мову не притісняв, а просто якщо в країні будуть розмовляти не своєю мовою, то воно прийде і буде вимагати територію за того, що всі користуються його мовою. Я вам кажу сто процентів. Тому це не те, що ви там мова там. Просто якщо населення тридцять процентів розмовляє тою мовою, то хтось, як я вам вже сказала, може заявити свої права на територію. Йому люди до дупи. <laughs> Йому мова до дупи. Йому потрібна територія. Все, вона йому потрібна просто так. А люди для нього сміття. І свої, і чужі. Оце я хотіла донести.